Це золото, золото масляної, млинці. Треба їх наїстись достатньо, тому що далі піст. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами перевіреним бомбічним рецептом млинців. Все чому? Це дуже просто. Починається масляна з 20 лютого, і вона буде йти 6 днів. А це значить, що 6 днів кожен день по одному рецепту від мене ви будете отримувати. Тому обов'язково, хто ще не підписався, підписка, вподобайка. Для мене це дуже важливо, тому що я ці відео знімаю для вас. Тому не будемо затягувати. Сьогодні ділюсь класикою, основним рецептом, яким я завжди користуюсь як на роботі, так і вдома, млинці. Перевірені, класні, пухкі, ніжні, тоненькі і дуже смачні. Починаємо. Сідайте зручніше, і я готую спеціально для вас. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну а ми з вами будемо починати. І обов'язково додивлюємося відео до кінця. Поїхали! Для того, щоб приготувати самі смачні млинці, нам потрібно ось такі інгредієнти. Це борошно, масло, цукор, сіль, олія, яйця, молоко, вода. Тому давайте з вами почнемо замішувати тісто. Візьмемо з вами вінчик, додамо сюди борошно. В борошно віб'ємо з вами 2 яйця. У мене тут 130 грамів борошна. 2 яйця. Яйця беремо максимально великі. Це, як вони називаються, нальовка. Вімкнули світло для того, щоб вам було приємніше дивитись. І тепер змішуємо наше борошно з яйцями. І додамо сюди спочатку половину нашого молока і половину води. І продовжуємо далі вимішувати. Ви можете це все взяти, блендернути в блендері. Якщо, звичайно, у вас є бажання його помити. В мене бажання мити блендер немає, тому я беру вінчик і ось тако вимішую. Трошки треба прикласти сил, можливо, трошки більше часу, але ми ж готуємо з любов'ю, тому чому ні? І ось так ось з вами перемішуємо.
І так, коли ми маємо плюс-мінус ось таку консистенцію, можемо додати сіль 30 грамів, ой, 30 грамів, кажу, 4 грами солі і 30 грамів цукру. Також додаємо сюди обов'язково. У мене на водяній бані, як ви бачите, топилось масло. Додамо сюди 50 мл масла вершкового. І додамо сюди всі інші наші інгредієнти, які у нас були. Це ще 150 молока і ще 50 води. Тісто, як ви бачите, таке воно ріденьке. Але зате така консистенція допоможе нам зробити максимально, максимально тоненькі млинці. Тому що я люблю тоненькі млинці. Звичайно, якщо ви хочете млинці товсті, то <laughs> просто наливаєте більш таким товстим шаром. Я люблю тоненькі млинці. І ми зараз такі готуємо. Тому візьміть це на замітку. Ви можете спочатку приготувати таким методом, потім додати більше борошна, як вам сподобається. Ну що, ось така у нас консистенція отрималась. Зараз спробуємо посмажити один млинець, тому що борошно різне. Тим паче, що зараз у нас в країні такі складні часи і дуже важко знайти хороше борошно. Тому, можливо, буде таке, що нам прийдеться додати ще борошно для того, щоб вирівняти цю консистенцію. Але давайте спробуємо посмажити по цьому рецепту, тому що він перевірений, завжди він спрацьовував. Ясно, що перший млинець може бути комом, але може і не бути. Тому давайте спробуємо. Ось така у нас консистенція вийшла. Бачите? Як на мене, ідеально. Але зараз побачимо. Тому вмикаємо нашу плиту. Починаємо ми з розігріву сковорідки. Далі кісточкою змащуємо трошки вже нашу таку розігріту сковорідку. І, я думаю, можемо пробувати додавати наші млинці. Ні, сковорідка ще не розігрілась так, як нам потрібно. Цей млинець, скоріш за все, буде комом. Але нічого, спробуємо. Спробуємо. Цей буде трошки товщий. Але бачите, вже починається процес.
Друзі, як ви бачили, я додав в самі млинці наші вершкове масло, тому консистенція вже, в принципі, така, як потрібно. І кожен раз змащувати сковорідку, ну, в принципі, і не потрібно, тому що в самих млинцях вже є жир. Але, як то кажуть, кожен робить так, як йому подобається. Хтось любить більш жирніші, хтось більш такі пісніші млинці. Я роблю тако. Я буду через раз змащувати. Коли у нас уже взяв я таку, як ви бачите, зубочисточку, ось таку, і можемо подивитися, що у нас там знизу. Коли ось така консистенція, то, в принципі, вже можна перевертати. Тому беремо і ось тако перевертаємо. І перший млинець є. А за рахунок того, що сковорідка була не така прям класно розігріта, то прийшлось налити трошки більше основи на млинці. Все. В принципі, перший млинець у нас є. Також, друзі, слідкуйте за тим, щоб сковорідка не була прям дуже розігріта, тому що це також не окей. Така, в принципі, середня температура дозволить нам рівномірно просмажити млинці для того, щоб вони не горіли, і це проходило в більш такій плавній атмосфері. Коли присмажили з однієї сторони, можемо перевернути. І ось такі класні, чудові млинці у нас виходять. Ну і так ви можете смажити, <laughs> ну, скільки вам хватить сил, нервів і, ну, просто часу. Я хочу насмажити трошки більше, тому що вони дуже смачні і я реально дуже хочу їсти. Далі з цими млинцями ми будемо готувати класику французької кухні, це креп-сюзет. Тому дивіться далі. А я поки посмажу млинці. І так, коли у нас залишився вже останній млинець, ми отак просто то все виливаємо. І забув сказати саме головне, друзі. Саме головне у млинцях постійно, постійно перемішувати перед кожним разом, як ви наливаєте в сковорідочку нашу основу. Тому що одні інгредієнти осідають, інші інгредієнти кудись спливають. Тому треба, щоб все було змішане. І останній млинець.
Ось такі млинці у нас вийшли. Тоненькі, смачненькі і те якраз те, що треба їсти на масляну. Якщо ви згодні, вподобаєчку, будь ласка, одну. Ось такі млинці у нас вийшли. Ясно, що це не всі млинці, тому що частина вже пішла на інший рецепт, але ці, саме ці. Це золото, золото масляної, млинці. Треба їх наїстись достатньо, тому що далі піст. Тому готуйте, смакуйте відео, дивіться. Ну а я буду їсти і набирати, як то кажуть, свій млинцевий тягар, який потім треба буде вибігувати в лісі на пробіжці. Тому всім гарного дня, обіймаю, ну а я далі їсти.